Друзі, вітаю! Доброго дня кожному з вас. Хочу поговорити з вами про заяву Трампа. Він фанрайзив на гроші, збирав гроші на кампанію і заявив про те, що якби Росія напала на Україну, то він бомбив би Москву, а якби Китай напав на Тайвань за його президентства, він бомбив би Китай. Радикальний потужний Трамп. Чи так це насправді, чи дійсно ці слова мають таку вагу, яка преса про це повідомила, що це значить з політтехнологічної точки зору і яким чином це впливає на переговорний процес в Україні і щодо війни в Україні, тому що це дуже сильно зв'язано, це частина президентської виборчої кампанії. Я вам зараз поясню дещо. Ну, а те, що <laughs> точно політики лізти не хочуть, бояться. А ми зараз з вами все проговоримо. Ну і там з'явився заступник міністра оборони Польщі, вибачайте, ну, кожен заступник хоче стати міністром. От, але, типу, вони заявили, що теж підтримують удари по території Росії. Гарна заява, ми її теж проаналізуємо. От. І, власне, давайте починати, але спершу попрошу зробити донат Сергію Позняку, якраз таки маузерам його, да, хлопці, які збирають на дві автівки. Ми вчора з вами включилися і вже, скажімо так, подвоїли ту суму, яка була, там було 140, вони теж паралельно збирають, і ми з вами їм допомагаємо. Було 140, зараз вже майже 300, тобто ще 300 залишилось. Давайте допоможемо. Сергій потужний козак, от, людина, яка воює, яка втратила на превеликий жаль кінцівку, але рухається на спеціальному такому пристрої, дуже потужний, знаєте, вся енергія, яка від нього б'є, дійсно надихає. Я не знаю, де він бере стільки енергії, але я вам вже говорив, що він суперактивний і допомагає захищати бізнес від рейдерських атак, часто зазіхань влади, і допомагає якраз таки іншим волонтерам, допомагає іншим військовим, але коли йому запропонували якісь супервисокі посади, він каже: ні-ні-ні, я хочу піти знищувати окупантів, тому що війна на нашій землі, їхні ноги тут стоять, ми їх знищимо, а потім будемо займатися всіма прекрасними справами. Мені здається, прекрасний українець, прекрасний приклад. Тому, будь ласка, зробіть донат, ну і майте совість, підпишіться на цей YouTube канал. Трамп, давайте поговоримо, дійсно цікава новина. Вона вчора ввечері з'явилася, але вже думаю, ладно, на ніч писати ми таке не будемо, краще розберемо ближче до обіду, коли ви вже поснідаєте, поп'єте каву і будете готові вриватися в ці інформаційні протистояння. Трамп під час зустрічі з донорами передвиборчої кампанії заявив, що розбомбив би Москву і Пекін, пише Washington Post.
Видання каже, що на заходах зі збору коштів Трамп часто говорить про зовнішню політику, що справді логічно. І на одному з таких заходів Трамп нібито припустив, що розбомбив би Москву і Пекін, якби Росія вторглася в Україну, а Китай окупував би Тайвань за його президентства. Washington Post зазначає, що цими словами колишній президент США здивував деяких донорів. Ну і всі пам'ятають, що Крим окупували і Донбас при Обамі. Ну от, але Трамп був президентом і, типу, видання ставиться, і багато хто з демократів ставиться запитаннями, чого ж ти тоді не бомбив? Ну, і, типу, і зрозуміло, що ти хочеш зараз, типу, бомбити, бо дайте мені стати президентом. Так? Він вже ходить в цій кепці, 45-й, 47-й президент. Але тут не все так просто. Перше, що кидається в очі, це те, що стаття виходить на демократичній пресі. Пресі, яка насправді завжди є продемократична. Це нормально. В Штатах є Фокси, вони завжди за республіканців, там CNN, Washington Post, New York Times, вони завжди за демократів. Вони одразу про це кажуть, ми підтримуємо ось цих. Нічого такого, це нормально. Така їхня історія. Гірше, коли в нас одні кажуть, що підтримують одне, а роблять зовсім інше, інша історія. Але тут виходить на іншій пресі. Тобто Трамп не хизується тим, що бомбив би одразу Пекін та Москву. Але цим хизується демократична преса. Тобто, в чому задумка насправді? Задумка полягає в наступному. Показати Пекіну та Москві, що Трамп неадекватний, непередбачуваний кандидат, який може піти на кроки, які зашкодять ситуації, вона буде гіршою, ніж зараз. В Україні, правда, одразу скажуть демократам, що гіршою, ніж вона є зараз, складно уявити, але вони думають не тільки про нас і не тільки про себе, намагаються донести меседж на частину ось цих якраз таки східних територій. В чому насправді полягає сама історія? Байден хоче сказати, дивіться, да, я поганий, да, я вже старий, да, я більше думаю про свій вік, ніж, наприклад, про управління всіма цими процесами, але від мене ви хоча б знаєте, чого очікувати. Це не політична агітація ні в одну, ні в другу сторону. Я просто намагаюся тонко зараз пояснити, тому що це такий політтехнологічний трюк. Я зараз доведу, до чого тут переговори і до чого тут все. Так от, він виходить з цією історією, де пояснює, що дивіться, що може бути при Трампу. Тобто, більш за все, люди з оточення Трампа, але не трампісти, які злили цю інформацію і закинули в пресу демократів. Говорять, дивіться, ну це факт, дійсно є така історія. Ну, от, він часто любить гостро показати, дійсно він непередбачуваний. Так от, вони намагаються донести меседж світу, дивіться, Він непередбачуваний настільки, що ви не знаєте, чого очікувати і що може статися. Того краще Байден, який вже є, але давайте підтримувати. Там вже його підтримують, і національний з'їзд партійний його теж має підтримати, взагалі хоче там чуть ли не заочно. Ну, одним словом, несеться. Ну, от, і він зараз шле меседж. Та, він це відправив своїм партійним босам, що типу демократам, що дивіться, да, вас немає іншого, вас немає кращого. Зараз шле ворогам і партнерам, що так, у вас немає кращого, ніж я. Трамп неадекватніший. І так як це часто буває в Україні, Байден закликає голосувати не за Байдена, а проти Трампа. Типу, друзі, зараз є час, давайте зробимо так, щоб виграв Байден, а не виграв Трамп. Намагається відправити команда Байдена. Байден іде, скажімо так, за стратегією вижигання, вирізання тут буде неправильне слово, випалювання якраз таки кандидатів, конкурентів і тих, хто хоче не допустити його на другий термін. Дуже вже довго Байден в політиці для того, щоб пропустити такий шанс, будучи президентом, і не переобратися. Він перебирався з 30 років і 50 років поспіль переобрався сенатор, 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 сенатор. Ну, і тут вже, будучи двічі віце-президентом, не обратись двічі президентом, ну, для Байдена і його ірландської душі, ну, це було б дуже принизливо. Він би сам собі цього точно не пробачив. Тому ми зараз говоримо про цинічні політичні ігри. Дійсно, Трамп робить такі заяви, але Байден їх підсвічує і відправляє в ці дві столиці. Бачите, що може бути? І ось зараз фіксуємо. Я вчора, по-моєму, зранку писав вам про мирні домовленості. Зараз насправді просто чому так багато я пишу відео про ці спроби миру, про домовленості, там ініціатива Берліна в Саудівській Аравії, Швейцарія, пропозиція Бразилії, Китаю. Про це зараз дуже багато говорять. Дуже багато цього всього зараз є і в кулуарах серед дипломатів, і в кулуарах серед політиків, і в кулуарах серед західних політиків, які сюди приїжджають. Насправді вся ця історія насправді є, і її дуже-дуже багато. Тому ми про це повинні говорити. Це одне з найголовніших питань зараз в державі, тому це точно те, про що треба казати. Ну от, і активізувалося дуже багато гравців. І от в вчорашньому відео я казав, що Німеччина стоїть за спиною ідеї ще одної конференції миру, можливо, в Саудівській Аравії, можливо, в Ватикані, можливо, в будь-якому іншому місці. Спочатку на G7 зроблять рамку, потім на конференції по відбудові в Берліні зроблять наступну річ. Зроблять можливість переконати Україну взяти участь в цій конференції. Далі думають, як залучити туди Росію. Але в чому найголовніша річ? Вона полягає в наступному.
Німці зрозуміли ось цю ідею Байдена. Можливо, Байден їм доніс, можливо, Шольцу Байден більше нравиться, але вони розуміють, що Трамп для них може бути критичний. Не такий критичний для Британії. Британці в Штатах ні на кого не ставлять, їм і ті, і ті підходять. Франція теж грає в свою гру, що вона і так може, і так може. І ідеї, які зараз озвучує Макрон, а давай введемо війська, насправді можуть зайти Трампу просто на легкому. Да? І от Шольц почав просувати цю ідею, що аби тільки не Трамп. Він робить свою ставку на Байдена і зараз рухається з Байденом в одному фарватері. От саме тому ми бачили ідею з цією конференцією. Паралельно Байден шле Москві і Пекіну, дивіться, Берлін з нами, давайте ви теж, головне, щоб не Трамп. Ось це головна ідея, яку ми зараз бачимо, аналізуючи новину про бомбіння Трампом Москви і Пекіна. Це перша річ. Друга річ, яку я хотів сказати. Тому переговори щодо нас будуть активізовані. Є два сценарії переговорів. Один сценарій Байдена, один сценарій Трампа. Байден каже, давайте заморозимося до виборів. Ну от не публічно каже, між капельками, натяками. Фізично це ніхто навіть не говорив. Але ми бачимо велику кількість процесів, які ось так натякають, що десь кінець літа, осінь може бути певний процес. Другий план – це план Трампа. Трамп каже, я виграю між листопадом та лютим, прийду і розберемося. Ось це два плани, два різних геополітичних погляди на світ, Україну і в цілому. Я зараз не кажу, що вони добрі чи погані, вони різні, уже кардинально різні. Ми зараз не даємо цьому оцінку. Але що важливо розуміти, Китай дійсно переживає щодо приходу Трампа. Дуже сильно переживає, що Трамп може бути надто непередбачуваним і різким. Це раз. Друге, частина наших політичних еліт розуміють, що Трамп на них злий, вони обіцяли йому допомогти переобратися, обманули, кинули, не доробили щось або зробили, вважали достатньо, а цього виявилось недостатньо. Одним словом, почали більше дружити з Байденом. І зараз розуміють, і там посилали гонців з ОПЗЖ, типу, купіть зустріч у радника Трампа, передайте, які там почуття, відчуття по наших елітах, і сказали, дуже негативні. Не сприймають, не приймають, нічого не буде. Вони теж можуть піти на цей план Байдена. Ну і зрозуміло, що Росія поки що єдина в цій всій тусовці, яка ставить більше на Трампа, чим на Байдена. Хоча Байден недавно сказав, що він Путіна давно знає. Да, він диктатор, да все, але вони знайомі, в них є певна комунікація. Ну, от, або як мінімум комунікації в прямому значенні немає, але є певне розуміння оцих червоних ліній, які Байден вперто не хоче переходити.
Так от, зараз Китай може бути за, наші можуть бути за, правлячі еліти штатів за, крім тих, що можуть теоретично виграти, ну і проти Росія. Ось так зараз цей пазл складається. Хоча Росію теж можуть підкупити якимись геополітичними там цукерками, якимись пропозиціями, тому що логічно Путін набрав обертів, намагається нас сюди атакувати, зупинятись, ну поки що зі сторони логіки не видно. Ось. Це для того, щоб розуміти, які процеси зараз відбуваються. Ну і <clears throat> якщо відійти від переговорних процесів і перейти зараз до поточки, і виборчих їхніх процесів американських перейти до поточки, то тут ми бачимо, що Польща доєднується до коаліції країн, які закликають бити по території Росії, які підтримують Україну і говорять про те, що треба все-таки завдавати. Насправді це не просто геополітичний крок змінити розстановки після холодної війни, а це насправді сьогодні перше найголовніше завдання – допомогти врятувати наше потужне місто Харків, яке обстрілюють з надзвичайно близької відстані, практично впритул. Сьогодні військово-цивільна адміністрація говорить, що третина всіх снарядів, що летить, летить на Харків. Розумієте? Тому зараз ось ця змога бити по території Росії – це врятувати нашу Харківщину. Росіяни зараз тут розносять через різних своїх проросійських політиків, що ось це вам за Білгород, а то вам за то, а то вам за то. Ні. А що, Росія не була на Харківщині в 22-му? Чи не була під Києвом? А за що тоді було? Розумієте? Тому не ведіться. Я бачу цей наратив в Ютубі зараз розганяють. Не ведіться на це. Росія була під Києвом і під Харковом. За що тоді? Тоді не було нас в Білгороді і нікого не було. Але він був тут. Тому це ні. Чи так само б'ють по енергетиці, бо ми б'ємо по цих МПЗ їхніх. Так подождіть, вони енергетику били з 22-го року. З 22-го року. І я вам про це, знову ж таки, розповідаю, і особиста історія була, коли у нас за півкварталу від будинку бомбили мирні будинки в спробі потрапити в Тецьку. Була така історія, і у вас самих таких історій безліч, і в пресі, і особистих, ви знаєте це. За що ж тоді? Тому це наративи російські, він їх розпушує, розкидає, не вірте в це, не вірте і не ведіться. Але вийшов заступник міністра оборони Польщі Цезар Томчик, до речі, з таким іменем вже міг би давно бути <laughs> не то, що міністром всієї Польщі управляє. Він каже, що його країна підтримує право України використовувати західну зброю для ударів по цілях на території РФ. За його словами, не повинно бути жодних обмежень. Водночас Томчик зазначив, що подібну позицію займають не так багато країн. Ну, насправді, великим драйвером на континенті є Британія. Ці хлопці, якщо вже за щось беруться, то точно доводять до кінця.
Безумовно, ситуація виглядає так, що Росія сьогодні робить те, що хоче, а Україна якимось чином обмежується деякими країнами, і це має припинитися. Польська позиція чітка. Україна повинна мати можливість воювати з тим обладнанням, яке вона отримує. Польща не має жодних заперечень у цьому питанні. Більше того, ми також просимо на подібних зустрічах, щоб цих обмежень не було. Гарна позиція, молодці, що озвучили, треба, щоб озвучив президент і прем'єр-міністр. Далі можна тоді з цим говорити і можна з цим працювати. Цього поки що замало. От, і це треба розширяти. Ну і зрозуміло, що кількість країн, які можуть нас підтримувати в даному напрямку, треба збільшити до максимуму. Ну і ще одна історія зараз на завершення, вона така не найпозитивніша. Нам передали, я так думаю, через Стефанішину, коли бачився Столтенберг, не піднімати питання вступу України в НАТО на цьому з'їзді. Сказали, тільки нікому не кажіть, зрозуміло, що воно витекло одразу в пресу. Ну, дайте запрошення. Сьогодні, якщо говорити з нашими литовськими колегами, з латишами, їх теж не сильно хотіли бачити. Але навіть вони кажуть, їдьте в Штати, агітуйте в кожному штаті, агітуйте серед сенаторів, серед кандидатів в президенти, агітуйте, робіть, не сидіть. Ось це те, що теж хочеться донести нашим політикам, депутатам, не сидіть. Міністрам і дипломатам не сидіть, є час, більше місяця. Давайте перевернемо стіл, де нам лежить невигідний розклад. Розумієте, ось це дуже важливо, це історичний шанс. Да, вони попередили. Вони кажуть, ой, слухайте, ви той раз там навели шуму. Да, не треба вести себе агресивно і нарочито викликати таку противну позицію. Типу там, якщо Байден не приїде, то Путін буде хлопати. Ні, ти відвертаєш від себе Байдена, але підпирати потрошки треба, щоб в цілому змінити ситуацію. Розумієте? І те, що вони передають, добре, що ви дасте? Що ви реально дасте? Бо позиція, а в нас нічого немає, брехня. Є, ви просто самі в своїй голові придумали наративи, червоні лінії, які читаються з Москви просто. І зараз їх відстоїте, бравадно б'єтеся в груди. Ну нема. Так хаймарсів у вас більш ніж достатньо. Патріотів більш ніж достатньо. Зараз Японія нам передасть патріоти. Росія про це не знає, і вони вже мають певні погодження. І зараз Саудівську Аравію, Дубай будуть на цей змушувати давати. Тому що що таке захищати ваші бензоколонки? Людей треба захищати. Ось це, що зараз треба робити. Але цього мало.
Треба геополітичний крок. І якщо Байден зараз так старається, вже Трампа закидає і тут, і там, окей, давай вийдемо на середину, ваша переговорна позиція, зараз вступ ні. Окей, Зеленський сказав, поки війна ні, але дай запрошення, давай зафіксуємось. Того зараз, якщо ми хочемо зрозуміти, як в цьому рухатись, давайте середнє, щоб і вам, і нам. Але не так, що за рахунок нас ви собі виграєте вибори. Ні-ні-ні. Бо, знаєте, мене тошнить від цього меседжа. Ну не можемо ми більше, кажуть західні політики. Щиро кажуть. А чого ви не можете? В Росії ядерна зброя, розумієте? От пойміть нас, ну в них ядерка будуть бити. Супер, розумію. Подождіть, а це не ви 30 років назад сиділи і нас переконали, здайте свою ядерку, ми вам допоможемо. Не ви випадково були? То не треба нам зараз цей аргумент, що в них ядерка. Наша ядерка по ваших підказках і переговорах. Того зараз не треба нас робити лохами, щоб типу, ой, давайте такий розклад. Розклад малюють політики. І ваші, і наші в тому числі. Да, наші менше. Ми це визнаємо. Ми це визнаємо і приймаємо. Але не треба нас тримати за другий клас, за нижчий сорт. Не треба. Не треба. І буферною зоною нас приймати не треба. Ми довели, що сильніше, ніж половина тих країн, які є в НАТО. І зброї в нас сьогодні більше, правдами і неправдами, ніж в половини країн НАТО. Тому зараз нас тримати за дурнів, підживлюючи тільки агресію Путіна, не треба. Місяць наші політики повинні використати потужно і підперти їх до стіни і отримати те, що треба державі Україна. Вибачте за емоційну позицію, але це дійсно критичний час. Друзі, Сергій Позняк чекає на наші з вами донати. Купуємо автівочки, там вже одна по великому рахунку залишилась. Це перше, а друге, дуже вас попрошу підписатись на цей YouTube канал і в коментарях написати, так що, буде Трамп бомбити Москву чи не буде? І як би вам хотілося. Напишіть в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До